Священником за Польщі. За Польщю був Швехович священник. Шехович він мав сини, а сини були зв'язані з якоюсь підпільною організацією. І потім, як прийшли, мали прийти, москалі, ну за німців він ще прав. А ще в нас був священник за німців за німці було. Улошений був дуже дисциплінований священник. Він так людей вивчив, так що було в нього дуже. Але він до нас там приходив додому, бо моя сестра і його племінниця була то в неба. Він не був женати, мав брата зі собою тут. то вони їздили до школи до мистиску. Все їх узили. Раз тату взив, а раз його наймет, що він там мав того хлопця, що робив небу, він возив. То він все до нас приходив і все ще дивив, як ще ставка вчити, як двомироща. Ну, бо він був дуже файний клуб. Він так дбав за церкву, що в нас церква згоріла, то він ту церкву побудував, бо колись москаліво ставили ту кулейку, як ми називаємо, що є дорога від желізної жили, дороги сюди, то йшла кулейка, то вже поїзд туди йшов. Москалі збудували. А москалі з великої, колись нас казали, велика Україна, ми є Западна Україна, а то вели, приїздили люди з міта, кіньми навіть. І машинами туди ніхто не узяв. Навозили ту кулейку, і строїли ту кулейку, та кулейка йшла до Кальникова. З Кальникова до, до волі, до рамівськи. То вже поїзд, я пам'ятаю, товарний їздив. А тут на краю вони Понабудовували таких домів великих в москалі і все. Потім ті дома розбирали і возили, мали бути, церква в нас мурована. А побудували зачистику дерев'яну, як зараз, є. то вроді як каплиці мало бути. А тим часом прийшли в москалі і все зруйнували. І нічого ще не дало зробити, і так ще лишила та церква, яка є. Отак. А тому москалі збудували ту кулейку, мали свій магазин, там привозили хліб, що хто робив на тій кулейці, то він бив собі, міг там купити щось. А хто не робив, там нічого не міг купити. Такой. А за були, як казали, москофіли? Та були, то такі москофіли були. Що, що? Як сказати, те кофіденти в нас називали. Вони зв'язані були і з москалями і з тими і німцями. То такі були люди, що я не можу їх назвати, за що вони були ті люди. Навіть у нас ось, Качмарів був один учитель, але він там жив на кривіках, бо ж там вже не то Він казав, як гримет до дітей в школі, то фірі їздять по небі, по небі, бо то гриметь. Але потім саме москалі язик мови різали. Забрали його, ну, він продавав хлопів наших, ота мужчини собі в неділю сіли, та й так говорили, як зараз о, за політику, за то, за то. А він до це прислав, приїхав той Чорний Ворон і забрав всіх тих хлопів в тюрму. Забрав в тюрму, бо мама не біжка звідти, каже, та мій брат в другому чи каже, в цементі там замерз, там, каже, його замордували. Десять хлопів. А потім, як москалі його мали втікати звідти, забрали окотрити луч, розказував, і Його забрали і там до судової вишні, і там вирізали язик. Що? Бо, знаєш, не треба бути придкарем. Треба служити дному Богу, а не десь. І тоді привезла, вона його жінка привезла ту на цвинтар, щоб похоронити пам'ять, то було в було Ми малиші були, літали що я була вісім років мала. Ми там, а як його привезли, він так смердів, що, не дай Бог, не можна було доступити. Нас похоронили там на цвинтарі, зробили могилу, все. А рано як діти полетіли, а там з тої могили на маніці. Та як би кури кура, розпаркали, нічого нема. І потім все підсипали, і все підсипали, і так і не, чого не було з тої могили, аж видно, поставили пам'ять. Ото був комуніст, такий і наяд. Він вся до стрика і казав Степан, ні сонце зійде, русав в очі виїзд. А тут він був сиксот отакий. Дуже, дуже було всього, бо то все треба було пережити і все. Були люди, які стояли на свої, і так не відступають від того. А Священник, той, що був за Польщі, то він жив. В селі. Жив у селі і тут жив, а потім, як німці прийшли, і мали москалі прийти. Він виїхав звідти, всі до Канади поїхали. Тут багато було студентів, тих, що такі були, Як то й кажуть, і повтікали. Він поїхав. Я на ту книжку мала. Така цікава книжка. І хто її взяв, треба волі спитати. Там всього описує. Все-все описує, як має бути. І кожного прізвища там є, і все. Бо та чотка в тому вчите ті, е, сказати, тітка, мамина сестра жила в Нагірну, вона була 25 років в тюрмі. Потім вона прийшла, тату ще їй жив, і вона там побудувала хату. І вже замуж не виходила, жила сама. Торік померла, мала 95 років. То вона така була націоналістка, вона хоч де стара була, але вона все тільки за Україну. знімки Діма, і та книжка, була, нам і привезла, каже, мамо, прочитайте ту книжку, яка, яка каже, книжка цікава. Так є. А ви пам'ятаєте, як в 1939 році вже Польща розпалася і прийшли перші... Прийшли німці. Не, а так, Моск а москалі прийшли. Спочатку. 39, москалі прийшли в 40-м році, ні? 39 го Ну, та то було так, москалі, так всі тішилися, робили. Та й так ще можна було ще жити, не можна було сказати, що було так дуже. А якось зустрічали їх. Тоді? Ніхто, ніхто, Ніхто. Москалів взагалі ніхто не зустрічав. Ніхто. Як вони другий раз прийшли, так ніхто то ще, ще всі бояли. Ще знаю, мама прийла, а діти, як діти, робили збитки, мама вийшла. Ходіть ту. Не вийшла. Видите, там йдуть тут, йдуть бульшевики, кажуть, зараз вас будуть забирали. І тіку хвилю в хаті був, За хвилю то саме збитки. Отакий пив. Боялися люди, ніхто не ніх хтів москалі. Але через того, як сказали, живуть на дві неділи, так всі наші хлопці молодий припали. Навіть такий пацан малий, він летів за, за кунем, а вони йшли і встрілили в нього. Тоді підійшли близько, а він взяли його на руки, принесли там до сусідів. То твій син, внук, а що ж, дитина застрілена, ще до рану відвезли в лікарню, а хто тоді в лікарню лікував? Ніхто і помер на Спаса, то було ще 34 похорони. Ще йому такий до недавно нажив такий Юрко. Його забрали з дому. І ще другого сусіда, молодих хлопців, забрали і там в Соснині їх прив'язали, а дали дежурного, щоб стережив їх. Ну і та саме пішли в село, то, то голота була, то голодно й било. Пішли рабувати жертви. Тоді той Юрко каже, той до них щось дежурив, каже, втікайте. Ну, досі то той Юрко втік, ми вже в худобу буде, ми там пасли зараз, а той в ліс. Той, що в ліс, він застрілив. Його. А той, що впав, дістав ранену ногу. І тоді впав в борозду там був на полі, ми там були, і він там не жив потім. Якось він забрали його там вночі звідти, і ту сусіда, то його фамілія була, і він ту був. Дні, трохи до ногу підлікував і потім забрали його до армії. І пішли туди до армії, бо ще не було місця, де дівати. А як вони тоді були перший раз, тільки то вони довго не були, але ні, ні. То вони тоді арештували, ви казали, десь. Арештували, так, всіх тих хлопів. То скільки вони арештували тут людей? О, то багато, багато, багато. Десять тих, то такі всі старші хлопи, бо мають ту той лух, луг. Божу, виступали тут за Україну. Ну, і хлопці тих з лугу, ну, я не можу перечислити, бо то його не до мене. Бо Щоб я пам'ятала, я ще мала була, що мені там було? От, то все забрали в тюрми. І так в тюрмах вони всі пропали. Сильно всі здівали. То вони всі тут були сюди і вишні? Там. Так. там їх стріляли під тем, о, під тов стіну. Я вся коли їду. Поїхала вся на роботу. Я кажу, отуди, кажу, люди наші повбили. А потім тих бачили людей там побитих, як вже німці прийшли? Ні, ще забрали люди, бо потім збирали, а аж такого не було ту В яму, та як, то німці прийшли, і німці добрі не були. То були теж сволочі, такі, як мають бути. Не можна було нічого мати. свині не можна було зарізати. Як різали свиню, годували вночі, щоб не видно було і ніхто не знав, що ти свиню зарізав. Тепер убратися не було за що. Здали корову, дістали півтора літра горівки, такої якоїсь зеленої, і 4 метри такого шовку чорного. Що за корову, така була плата. Та то били сволочі, як тут ти, так тут ти, нема нікого.